Розвиток туризму є важливою складовою співпраці між громадами, адже спільні зусилля сприятимуть популяризації культурної спадщини та природних багатств регіону, залучаючи все більше туристів. В межах цієї ініціативи було підписано договори про співробітництво миргородської громади з Великосорочинською, Опішнянською та Диканською громадами.
Ну, сьогодні ми підписали договори співробітництва між чотирма громадами у туристичному напрямку. Можливо, це можна сказати, що не на часі, але це на перспективу договора для того, щоб розвивати наші території.
Співпраця між громадами дозволить розкрити потенціал Полтавщини, створити нові можливості для мандрівників і підтримати місцеву економіку.
Я думаю, що кожній з цих громад є що показати і розказати, і цікаво провести там саме час туристам. Але для того, щоб залучати більше людей і щоб люди більше могли сюди приїздити на більший час, на довше, будемо так говорити, і побачити набагато більше і узнати наш край, ми саме сьогодні підписали ці договори.
Ці документи стануть основою для об'єднання зусиль у створенні спільних проєктів, просуванні туристичних маршрутів, обміну досвідом та залученню туристів до регіону. Також було підписано меморандум про співпрацю із місцевим коледжем, що відкриває нові можливості для студентів і викладачів.
Коледж у нас готує спеціалістів в напрямку готельного бізнесу, і тому і плюс коледж як історичне місце дуже знане і цікаве для туристів. Ми підписали сам також меморандум з коледжем для того, щоб їхні студенти могли допомагати в реалізації цього проєкту.
Завдяки співпраці коледж отримає доступ до спільних проєктів, а студенти матимуть змогу брати участь у практичних заходах, пов'язаних із туризмом, що підвищить їхню кваліфікацію та підготує до роботи у цій сфері. Громади готові тісно співпрацювати заради розвитку туризму та покращення іміджу не лише свого регіону, а й усієї України. Спільними зусиллями вони прагнуть створити привабливі умови для туристів, зберігаючи та популяризуючи унікальну культурну спадщину та природні ресурси, які стануть гордістю для місцевих жителів і магнітом для мандрівників.